Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, наші команди в Єврокубках грають так, ніби навмисно дають нам привід поговорити про провали. Цього разу відзначились кияни.
Завдяки нашим футболістам аптеки ніколи не збанкрутують. Загалом у кіпріотів банда то непогана, але цілком прохідна.
Ти помітив, як тільки динамівці ввімкнули третю передачу, вся пафосність із суперників злетіла, і кияни мали дожимати наприкінці першого тайму.
Так, але ж самих білосиніх довго не вистачило, та й на четверту не перемикнулись.
Ну що ж, наш оптимізм не виправдався, але все ж, що думаєш на матч відповідь?
Команди не дуже забивні, мальтійський погром не рахується, Пафос має перевагу, лізти вперед немає сенсу. Наразі стриманий оптимізм.
Полісся. Наша критика спонукала житомирян на чудові досягнення. Перша українська команда здобула дві перемоги у відборі Ліги конференцій та ще й розгроми. Після поєдинку з угорцями до роздягальні команди зайшов власник житомирян Геннадій Буткевич та розповів анекдот. Після слів Галі оце і все, сексуальний маньяк почервонів.
Команда Ротаня потішила, але, напевно, віддали багато сил та емоцій у грі з угорцями. І вже в неділю влетіли Колосу в чемпіонаті.
Руслан Петрович ще на стадії побудови команди і, сподіваємось, зараз вони сконцентровані саме на Лізі конференцій.
Вірю, що левки не програють в Угорщині.
Ну і Шахтар. Побачив новину, що греки послали свого болотного кіпера Лодигіна за російським кораблем. Чудова новина. Якось навіть після цього греки стали, так би мовити, ближче.
Але не перестали бути перепоною Шахтарю на шляху до плей-офф Ліги Європи. І ще чекаю, коли вже підгорять російські дупи від новин з Парижу.
Забарний на вхід, Сафонов на вихід. Може статись безпрецедентна ситуація, коли по політичних мотивах дають під зад гравцю з країни-агресора. Можливо, я просто не знаю такого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви про такі випадки в світовому футболі.
Цікава ситуація, але повернемося до гри гірників. Важка перша гра, достойний суперник, але Шахтар витримав тиск афінського стадіону. Пройдемо елінів.
Греки традиційно набагато гірше грають на виїзді. І хоча гра буде в Кракові, не в Україні, Шахтар до цього звик. Та й Турану треба доводити керівництву помаранчево-чорних, що його запросили не тільки щоб повернути золото чемпіонату України.
Ось і перевіримо амбіції Турана та його команди. Особисто я вірю в перемогу і що рахунок не буде 1-0.
Ось знайшов цікавий коефіцієнт.
Отакої, попри критику, ми все одно віримо в наші команди.
Додаємо до валідолу ще валеріану.
Болгарську і дивимось футбол.
І наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли б почути по приколу.
Пока-пока!
Пока-пока!